Вже Дональд Трамп <clears throat> зі свіжою сьогодні заявою виступив стосовно того, що, ну, мовляв, Зеленський сказав, що до миру ще дуже далеко, і, на думку Трампа, це дуже і дуже погано. Далі ретвіт у цій, ну, це не Твіттер, але вже так кажемо, ретвіт у цій соцмережі Truth Social робить Ілон Маск, який вже там, ну, майже ображає президента Зеленського напряму, але це вже у них така зрозуміла стратегія, де там хто налітає в критиці, хто висловлює такі абсолютно радикальні позиції, які, можливо, точно ніхто не хоче і до кінця реалізовувати. Там Трамп іноді буває стриманішим, іноді не зовсім. Президент Зеленський має вибачитися перед Трампом, як говорять представники Трампа, і ми маємо продовжити діалог з американцями за будь-яких умов. Чи як ця ситуація може розгортатися, на ваш погляд?
Ну, ясно, що діалог за будь-яких умов – це дивна річ. Дивіться, Трамп ображається на заяву Зеленського, що до миру ще дуже далеко, хоча це абсолютно правдива заява. Тобто, якщо до миру близько, то чому Трамп не розповідає Зеленському, не розповідає нам або принаймні американському суспільству, а в чому ж його сутність переговорів з московитами? Тобто він веде з ними якісь переговори за спиною Зеленського і ображається, що Зеленський не розуміє сутності цих переговорів. Трамп ніколи не висловив образу на слова, наприклад, Лаврова, який заявляє, що будь-яке перемир'я можливе тільки після того, як українці віддадуть Запоріжжя і Херсон, наприклад, і всі інші вимоги, які він висловлює. Тобто Трампу подобаються меседжі московські і не подобаються меседжі українські і європейські. Само собою, що в таких умовах дуже важко підтримувати діалог з Трампом чи вибачатися Зеленському. Тобто він же ж може вибачитися не від власного імені, він може вибачатися, він представляє Україну, він наш президент. Подобається це кому-небудь чи ні. Тобто ми всі маємо устами Зеленського вибачитися перед цим Мурзиком, перед Трампом. І перед ким, з ким ми маємо справу? Нам Трамп погрожує, що припинить військову допомогу. Але, наприклад, Мексиці він погрожує війною впряму. Його міністр оборони, цей алкоголік, погрожує Мексиці війною, і він сам погрожує війною. Трамп має територіальні претензії до Мексики, до Канади. Причому він хоче забрати не частину Канади, а анексувати всю Канаду, і про це він висловлювався разів 5. Він має територіальні претензії до Данії. Сполучені Штати ведуть торгівельну війну з Канадою і з Мексикою. Сполучені Штати зараз входять в торгівельну війну з Європою. Трамп оголосив Європейський Союз антиамериканською організацією.
Трамп готує етнічну чистку в секторі Гази. Як би ми не ставилися до цих арабів, але зараз 21 століття. Етнічна чистка заради того, щоб Трамп міг побудувати кілька готелів, це трошки дивно в 21 столітті. Тобто це така от країна на сьогоднішній день. Це при тому, що Трамп і його речники постійно брешуть щодо розмірів наданої Україні, наприклад, допомоги військової. Вони постійно брешуть щодо інших речей. Тобто це брехливі люди, які посварилися з усіма своїми союзниками, крім Ізраїля. І це люди, які толерують нашого ворога, впряму ведуть з ним переговори за спиною нас, за спиною європейців. І от з цими людьми доводиться мати справу. Тобто перед ними, перед цими людьми доводиться вибачатися, які ніколи не стримуються в своїх словах. І що передувало розмові Трампа і Зеленського? Передувала серія образ в бік України і в бік українського президента. Він називав Зеленського диктатором. Путіна не називав ніколи диктатором, впряму відмовлявся це робити. Путін для нього не диктатор. Він оголошував, що у президентського 4% рейтингу. Він оголошував, що Зеленський хоче війни, а Путін хоче миру, Путін миротворець. Ціла серія інших образ. Тобто ми постійно і до цієї розмови, і після цієї розмови, і під час цієї розмови чуємо образи з боку Трампа і його мішпухи оцієї всієї, яку він там понабирав, позбирав біля себе, в бік України і в бік українського президентства, який представляє цю державу назовні. Ну, тут важко сказати. Я просто думаю, що в тому випадку, якщо Зеленський 20 разів вибачиться перед Трампом, якщо він поцілує мешти маску, вони все одно не нададуть нам військової допомоги. Вони все одно зараз налаштувалися співпрацювати з Путіном на цьому етапі. Треба почекати, поки у них зміняться пріоритети, а вони у них змінюються часто, поки зміниться ситуація, і поки їм доведеться реагувати на дії Європейського Союзу, Туреччини, Китаю і всі ці інші справи.
Пане Дмитре, от ви говорите про те, що і насправді про це говорять факти, як Трамп там, чи адміністрація Трампа спілкується з тими самими європейськими колегами. Просто отут питання, а наскільки Сполучені Штати Америки, ну, теоретично можуть бути самі без ну, дружніх взаємин з Канадою, з Європейським Союзом, ну, з колективним там, умовно, Європейським Союзом, якщо там Британія не буде Поряд. Це для Сполучених Штатів Америки зараз може бути проблемою, тому що ми ж бачили, що стримано, але все одно підтримували Україну та Зеленського багато європейських лідерів, попри те, що вони також розуміють, що зараз, скажімо так, шальки терезів у їхніх взаєминах з Сполученими Штатами Америки, ну, скажімо так, ну, далеко не на їхню користь. І от зараз в такій ситуації десь можна було і змовчати, але ж ні, всі вставали на підтримку України. Я, знаєте, навіть що зауважив, і це ж важливо, навіть там чиновники з Австралії, а це важливий воєнний союзник для Сполучених Штатів Америки в контексті протистояння з Китаєм, вони також на наш бік вставали. Це може якось повпливати на Сполучені Штати Америки, оце розуміння, що вони можуть лишитися, ну, по суті, самі по собі. Найпотужніша країна світу, але сама по собі.
Звісно, така позиція Трампа суперечить інтересам Сполучених Штатів довготривалим. Але чи розуміє це Трамп, невідомо. От ми можемо судити з того, кого він призначає зараз на посади. Дивіться, 3 дні тому прийняв присягу новий директор ФБР. Це він складав присягу не на Біблії, він складав присягу на Бхагавадгіті. Тобто він демонстративний і агресивний язичник. Трамп у нас ніби як християнин, підтриманий християнами, призначає директором ФБР демонстративного язичника. Цей язичник в 2021 році отримав гроші від підсанкційної уже на той час московицької фірми і являється адептом теорії змови. Він вважає, що Байден, Хіларі Клінтон, Обама на таємних якихось ритуальних сходках розтлівають дітей і взагалі торгують дитячими органами і все таке інше. Його міністр оборони, якого він призначив, алкоголік. Він призначив очільницею Об'єднаного комітету розвідки жінку, яка нічого не тямить в розвідці, але натомість дуже добре багато років поспіль відкликалася про Путіна і про Садата, відвідувала Садата. І тобто вона є путіністка, вона це подобається. У нього найближча людина Алан Маск, який постійно на телефоні з Путіним. У нього, скажімо, міністр фінансів, а це друга за значенням посада в Сполучених Штатах. У нього міністр фінансів – це демонстративний гомосексуаліст, який перебуває в зареєстрованому гомосексуальному шлюбі з якимсь чоловіком-прокурором. І це знову ж таки, це Трамп ніби як постійно молиться і представляє християн. Що це за люди взагалі? Хто вони?
І наскільки вони всі адекватні? От цілий ряд дуже неадекватних людей. На ЦРУ неадекватна людина, на Об'єднаному комітеті розвідки неадекватна людина. Він зараз скорочує кадри розвідувальної служби, не однієї, а практично всіх. Вони скорочують фінансування Пентагону на 50 мільярдів доларів, скоротили вже. Тобто вони вб'ють по національній безпеці Сполучених Штатів, всі це бачать. Вони посварилися з усіма своїми впливовими союзниками, що теж впливає на їхню національну безпеку. Ми можемо припустити, що Трамп не розуміє сутності національної безпеки і не розуміє інтересів Сполучених Штатів. Ну, принаймні, звідси так виглядає. Тобто, ну, не схоже, що він якось отямиться ближчим часом, якщо чого-небудь такого не трапиться екстраординарного.
А наскільки, на ваш погляд, Дональд Трамп, ну, це зараз це паралель суто соціологічна. Ми пам'ятаємо, що <clears throat> для президента Зеленського та для будь-яких українських президентів завжди оці соціологічні заміри, виміри були дуже важливими. Якщо зараз, ну, Трамп побачить, що серед його прибічників кількість людей, які його підтримують, зменшується в зв'язку з такою категоричною позицією стосовно України, а як може змінюватися його думка? І навіть в контексті того, що ми, ну, побачили ці протести. Зрозуміло, що я завжди зроблю скидку на те, що ми все-таки в такій українській інформаційній бульбашці, і зрозуміло, що ми там жадібно цю споживали інформацію про протести, про те, як там зустрічали Джей Ді Венса на гірськолижному курорті, і там поки що говорити про там супермасові акції протесту, напевно, зарано, але вони почалися. І десь навіть є таке відчуття, що з того глибокого нокауту намагаються вставати демократи. Ну, вони десь відчувають, можливо, відчувають зміни зміни симпатій стосовно Трампа. От на це на нього може повпливати навіть оці два вихідних дні, коли ну справді люди вийшли на вулиці.
Нам важко з вами зараз судити. Ми в Україні, ми не в Сполучених Штатах. Для того, щоб відчувати настрої і ситуацію в Сполучених Штатах, треба перебувати там. Це не повпливає на республіканців. Поки що вони все-таки підтримують Трампа, їм подобається ця стилістика. З другого боку, Україна, ми справді в своїй інформаційній бульбашці, але Україна останні 10 років є впливовим чинником американської внутрішньої політики. Навколо України в американській внутрішній політиці дуже багато крутиться.
Трамп ледь не був підданий імпічменту з причини України. Україна гейт ледь не стався. Зараз питання України – це головне питання для нього, хоч як би йому не хотілося би від цього відкараскатися. Це зараз головний скандал. Україна взагалі в центрі внутрішньоамериканського скандалу вже 10 років. Це впливовий чинник. Як би там не було, подобається їм це чи ні, вони би хотіли це відкинути, забути, переключитися на інші теми. Не вдається і не вдасться в подальшому. Україна і для Європи зараз дуже важливий чинник якогось загального об'єднання і загального протистояння не тільки Московії, але і Сполученим Штатам. Тобто Україна – це така от серйозна зараз країна, яку ми з вами недооцінюємо. А багато хто в Європі оцінює це дуже серйозно все. І в Сполучених Штатах так само багато хто оцінює. Наскільки зреагує Трамп на ці всі настрої, наскільки швидко вони будуть змінюватися, я не скажу, тому що я ніколи не був в Сполучених Штатах, і тут сказати важко. Наш представник братства зараз в Сполучених Штатах і контактує якраз з магівцями, з сенаторами, з конгресменами, з експертами, на яких вони орієнтуються, з лідерами впливових громадських організацій, які підтримували Трампа в різних штатах. І каже, що багато людей справді розгублені навіть в середовищі магії і в середовищі республіканців, але все ж таки настрій такий, що Трампа потрібно ублажати, і що от непогано було би, щоб Зеленський все-таки якось прогнувся, був трошки пообережніший. Важко сказати, можливо, так. Вони вважають, що потрібно поміняти посла України в Сполучених Штатах, що Маркарова занадто асоціюється з демократами, а потрібно прислати якого-небудь такого християнина, який на традиціоналістських позиціях, вони вважають, і ще дуже багато речей радять нам. І треба, звісно, шукати зараз співчуття в християнській спільноті, яка дуже впливова все-таки в Сполучених Штатах, і в середовищі республіканців, на яких іще можна покластися. Не всі агресивно ставляться до України, і треба шукати там, тому що демократи і так проти Трампа, і проти цієї його деструктивної політики.
Стосовно європейської рішучості, більшість європейських лідерів, ну, ми розуміємо, що там про Орбана та Фіцо не говоримо в даному контексті, підтримали в цілому позицію України. І от вже навіть в Британії на цьому такому швидко організованому саміті ми почули і ну, принаймні побачили бажання Великої Британії бути лідером Великої Європи, так, не Європейського Союзу. І навіть оця заява Кіра Стармера, ну, на багатьох, від багатьох експертів, те, що десь слідкував і чув, що це, власне, чоботи на землі, boots on the ground і літаки в повітрі, та, що для такої американської військової історії це важливий доволі вислів. Та? Але ж ми не раз вже чули про миротворців, і Макрон раніше казав, і зараз знову йдеться про те, що Європа готова там ледь чи не військовими силами допомагати Україні. Макрон, здається, говорив вже про ядерну зброю на кордонах з Україною. Я так розумію, це Польща, так, де Білорусія та там, Калінінград є. Ви вірите в те, що Європа в моменті, вочевидь, безвиході стане такою справжньою войовничою Європою, якою вона була у минулі століття?
Я вірю в це. І гасло «Make Europe Great Again» зараз буде головним гаслом в Європі. Ми бачимо прихід нових лідерів. Мерц в Німеччині, дуже енергійна людина, яка розуміє все як належить, і активна позиція Великої Британії, і Франція підтягується, і скандинавські країни. Тобто Європа може стати великою, і це дуже добре, що саме в цей момент цього перелому дуже сильного Україна є не лише військовим лідером Європи, з найсильнішою армією в Європі країна, але і моральним лідером. Адже всі європейські президенти і прем'єр-міністри так чи інакше змушені принижуватися і запобігати перед Трампом. А от український президент, чому така підтримка? Чому одразу саміт, чому одразу прийом у англійського короля? Тому що от людина не стала принижуватися і запобігати. І це так чи інакше не може не викликати повагу з боку європейських лідерів, і вони розуміють, що тепер вже Україна – це реальний щит проти Московії. Все сподівання були на Сполучені Штати. Все на Сполучені Штати сподівання нема. Тепер доводиться інвестувати всі свої сподівання в Україну. А це означає, що доведеться більше підтримувати Україну зброю, більше фінансувати, збільшувати розходи, розміщувати на території України багато оборонних підприємств, як Rheinmetall, це перша така ластівка була свого часу. І ну, тепер, от, скажімо, Україна – це уже не тільки проблема номер один. Україна – це надія номер один для всього Європейського Союзу. Вірніше, не для Європейського Союзу, для європейського співтовариства.
Але якщо говорити, можливо, навіть в довготривалій історичній перспективі, це для нашої держави, для України може бути, ну, справді кращим варіантом, тому що, ну, ми ж побачили, умовно кажучи, з одного боку, Сполучені Штати Америки можуть нам допомагати, а потім сказати, і тут якось з ними складно сперечатися, між нами та Росією є Великий океан, він справді існує, цей Великий океан, і їм там, скажімо так, опасатися Путіна, ну, точно в найближчій перспективі, мабуть, не варто. А от Європа, вона близько, от польський кордон, не так далеко німецький кордон, є бази в Калінінграді, а це для Польщі і для Німеччини ризики. Країни Балтії, які і так були, ну, подейкують дуже шоковані, що їх не запросили до Лондона, і навіть там були такі думки, що, можливо, вже на них там ставлять хрест. Ну, будемо сподіватися, що цього ніколи не відбудеться. Тобто бути лідером для свого природнього континентального союзника, який готовий бути союзником, це ж, напевно, краще, ніж бути союзником держави, яка справді знаходиться дуже далеко від Російської Федерації. Це я про Сполучені Штати Америки.
Само собою, дивіться, після 22-го року допомога Сполучених Штатів постійно зменшувалася для України. Тобто Сполучені Штати ніколи не були надійним партнером. І особливо в останній час. Дуже маленькою стала і сумнівною допомога одразу після перемоги Трампа. Якби Трамп був похитріше, якби він був більш лагідною і ввічливою людиною, він би разом з Путіном упаковував би нас так тонко, що європейці би від цього не пробудилися. Але, дяка Богу, він брутальна людина і не сильно розумна, і тому він сильно збудив всю Європу, сильно обурив всіх, і йому не вдасться забезпечити таку тиху капітуляцію України. Тобто це дуже добре насправді, те, що сталося. Не треба забувати, що Сполучені Штати фактично відмовили нам в допомозі після інаугурації Трампа. Не зараз, не після розмови з Зеленським, а після інаугурації Трампа. Вони одразу почали кроки до відновлення Північного потоку 2. Уже американські фірми, близькі до Трампа, почали оці от переговори щодо Північного потоку 2. Маск одразу почав розмовляти про те, що НАТО не потрібно, що Сполучені Штати мають вийти з НАТО. Одразу почав проводити переговори про включення Старлінку в Російській Федерації і так далі.
Тобто це було уже. Це було вже. І це, на жаль, от така от тенденція Сполучених Штатів. Дяка Богові, що Трамп скандаліст і що всі це бачать, ми це бачимо, що його скандали спонукають Європу. Це чудово. І те, що відбулося, воно, звісно, це неприємно. Ми зараз якоїсь кількості своїх сподівань позбудемося, але ці сподівання були необґрунтовані. Натомість ми будемо значно більше отримувати від Європейського Союзу. Будуть зараз утворюватися нові союзи і нові інтереси. Німеччина, Туреччина, можливо, Китай. Тобто світ переупаковується. І в світі, який переупаковується, Україна зможе знайти своє місце.
Пане Дмитре, і ще одне запитання. Я розумію, що складно прогнозувати, особливо зараз, що завтра, що кожен наступний день ми можемо почути, в тому числі зі Сполучених Штатів Америки, за океану. Ну, сьогодні вранці Дональд Трамп у своїй соцмережі анонсував, він буде виступати завтра перед Конгресом, що він скаже все як було, і це буде така весела ніч, і всі дізнаються правду. Я вже точно цитату не пам'ятаю. Знову цей пост, фірмовий стиль Дональда Трампа, капслоком написано. Я так спеціально перевіряв, 8 ранку була в Вашингтоні, тобто це такий прямо з цього день розпочався. Перед тим був пост про те, що лише за Трампа Путін не загарбував українських земель. Ну і тут, знаєте, десь цим фактом Дональд Трамп може його опублічнювати, скажімо так. От що ви думаєте, що завтра такого станеться, про що може сказати Дональд Трамп?
Давайте не забувати, що Трамп патологічний брехун, і брехав він неодноразово і під час виборчої кампанії, бреше він кожен день. І зараз, і коли патологічний брехун каже, що нарешті я вам скажу правду, ми можемо бути абсолютно впевнені, що це буде брехня. Я думаю, що він нам розкаже про те, що знову розкаже про те, що Байден поганий, що демократи погані, що всі скрізь все вкрали, що а Путін непоганий. Ну, що він такого, в принципі, може нам розказати, цей самий Трамп? Із такого, що ми не знаємо. Ми з вами знаємо тут в Україні, ми знаємо ситуацію значно краще, ніж Трамп. Знає наша розвідка значно краще ситуацію, наш уряд знає краще ситуацію. Та і ми з вами, ті люди, які кожної ночі отримуємо собі на голови шахеди і московицькі ракети, знаємо краще ситуацію, ніж Трамп. І очікувати нічого не потрібно. Ну, це буде якийсь черговий скандал з черговими звинуваченнями, швидше всього, демократів, можливо, європейців, само собою, українців. Я думаю, що це навіть не цікаво.